Привіт! Я Віра. Шанування всім, кого зацікавили мої садові пригоди. Сьогодні я вийняла з підвалу оцю коробочку, в якій зберігалися жоржини зимою. І збираюся їх ділити, розкладати на пророщування. А також жоржини, які раніше я розклала на пророщування, і ось вони в мене аж ось так проросли, я буду висаджувати в горщики. Деякі з них буду висаджувати в горщики на постійне місце. Це так звані бордюрні жоржини. А деякі буду висаджувати в горщики на дорощування, такі звичайні для якихось саджанців, на дорощування до того, як стане достатньо тепло, щоб висадити їх у відкритий ґрунт. Трошки розкажу, чому я пророщувала жоржини і чому збираюся їх вирощувати в горщиках до того, як висадити в ґрунт на постійне місце. В минулому році я перший раз в житті вирощувала жоржини. І в минулому році це була така вимушена міра вирощувати їх в горшечках, бо отримувала я своє замовлення від Флоріума з клубнями жоржин, коли знаходилася далеко від своєї дачі на заході країни. І вони вже, клубні, коли вони приїхали до мене туди, вони вже було достатньо з такими ростками, що треба було з ними терміново щось робити, і я вирішила їх посадити в горшечки, і вже так в тих горшечках і привезла потім сюди на дачу. Висаджувала в ґрунт в кінці травня, коли вже було достатньо тепло для жоржин. І насправді ті жоржини, я думаю, дві з п'яти всього, які я вирощувала в минулому році, вони показали собі найкраще. Вони повиростали більші, <laughs> ніж було заявлено на сайті інтернет-магазину, де я їх купувала. Також вони заквітли набагато раніше. Мабуть, вже на початку липня були перші квіти на тих жоржинах, які я вирощувала через розсаду, скажімо. Щодо цих жоржин, які в мене аж ось так попроростали, більшість з них я замовляла в пана Дмитра Ткаченка на сторінці в групі Фейсбуку «Зелена альтанка» і отримала їх аж занадто рано порівняно з тим, як я очікувала. Отримала я ці клубні 29 березня. І вони були з невеликими, тобто точка росту була на кожному з клубнів, але були невеликі росточки. Через дня 3 чи 4, коли я знову подивилася в коробку, звісно ж, ростки набагато збільшилися, і я вирішила, що потрібно їх викласти все ж таки на пророщування. Це я зробила десь приблизно 3 чи 4 квітня. І от рахуйте, сьогодні в нас 22 квітня, і ось маємо такі ростки на більшості з клубнів жоржин. Скажу, що стояли вони в мене все ж таки на стелажі під світлом, тобто додатково ще й досвічувалося, і я трохи підливала цю землю, в якій вони пророщуються, водою. Не всі клубні тут від пана Дмитра. Два клубні, ось ці. Це ті, що я вирощувала в минулому році. Скажу чесно, що ділити в мене так красиво, як в професіоналів, по одному клубеньку не вийшло. Якось я великий цей клубень розділила на дві частини, але вони також гарно проросли. Це серія Melody. Конкретно цей сорт — це Melody Harmony. Це бордюрна жоржина висотою до 80 см, а в мене була приблизно вона 50 чи 60 см. Чим вона мені дуже сподобалася, тим, що вона з таким дуже темним, майже фіолетовим листям, вона дуже виділяється на фоні інших рослин. Ці жоржини я збираюся деякі посадити в горшечки на постійне місце, саме ось ці бордюрні, ці мелоді, і також дві бордюрні, які я замовила в пана Дмитра. Ось ця також бордюрна, і такий самий сорт. Ось ця також бордюрна. А зараз будемо дивитися, як зберіглися жоржини, клубні жоржин у мене в підвалі в цій коробці. Так, я зараз проберу трошки ось ці і буду ближче показувати і розказувати, як я зберігала жоржини. Зберігала я їх ось в такій картонній коробці. Вони стояли у нас в підвалі. В підвалі середня температура взимку була плюс 5, плюс 6 градусів. Датчик показував вологість в районі 80%. Клубні були Вкриті вологим вермикулітом. Ось вони досі зараз в ньому. І з моєї точки зору зберіглися дуже добре. Тобто я не бачу, щоб хоч щось погнило. Є трошки підсохші, але в цілому це просто неймовірно, як вони зберіглися. Навіть і підсохших немає. В цілому я дуже задоволена тим, як зберіглося. Нічого не погнило, нічого не посохло. Можна використовувати такий спосіб і надалі. Зараз наберу ці горщики ґрунту. Буду використовувати універсальний ґрунт на основі торфу для дорощування цих клубнів. Почнемо з цього Take-Off. Щось якось рветься багато корінців. Ах, ну, що я вам скажу? Ось можна подивитися, ось така коренева система наросла. Дивіться. Непогано. Так. І як же я його буду садити? Тобто не вертикально клубень, а трохи під кутом. І запаковуючи обережненько кореневу систему. Ось так. Тепер, як я висадила в горщики вже всі жоржинки, які проросли з цієї коробочки, хочу тепер в цю коробочку ще викласти трохи клубній на пророщування, але для цього мені треба якраз роз'єднати ті мої здоровезні клубні, які зберігалися в підвалі. От, наприклад, такий. Кажуть, що треба обов'язково, щоб в тому клубенці, який висаджуєте, була точка зростання, як, наприклад, ось тут. Тому зараз буду пробувати його обережненько відрізати і викласти на пророщування. Насправді це не така проста робота, як здається. Особливо, коли немає багато досвіду.
Треба, звісно, використовувати дуже гострий ніж. Перший раз я використовувала ніж для шпалер, але він такий дуже гнеться, і мені було не дуже зручно їм різати. Такий в цей раз взяла більш якийсь жорсткий. Ось такий клубенець в мене відрізався, начебто він непогано повинен підійти для посадки. В нього вже є точки зростання. Тепер що я буду з ним робити? От в цю коробочку я тут буду робити такий наче холмик до одного краю і викладати ці клубенці під нахилом так, щоб оця точка зростання була на відкритому повітрі, щоб був доступ світла до неї, а іншу частину клубня буду прикривати ґрунтом. Ось таким чином. Ну що, спробую ще раз ще відрізати, мабуть, декілька таких клубенців. Тут є ще один непоганий кандидат. Ось тут також з точкою зростання. Зараз спробую його обережно відрізати. Ось таким чином вийшов. Ось. А, в нього навіть є два, ой, навіть більше росточків. Чудово. Так, я його також кладу отак під нахилом. Точку зростання залишаю на неприкритою ґрунтом, а все інше прикриваю ґрунтом. В цю коробочку це все, більше вже в неї не поміститься. Тому зараз присиплю ще це шаром ґрунту, трошки зволожу і буду залишати на пророщування. Що буду робити далі? Буду Розсаджувати по горщикам ті жоржини, які проросли в цій коробочці. Як я казала, деякі з них підуть ось вже на постійне місце зростання, ось в такий горщик, а саме ось ці дві мелодії і ось ця також бордюрна, така сама, як в цьому горщику, а інші жоржини буду висаджувати ось в такі горщики на дорощування до моменту, поки температура не буде достатньо теплою для того, щоб висадити жоржини у відкритий ґрунт. На сьогодні це все. Дякую всім за перегляд. Всім па-па!